Монолог Попелюшки з кіноказки «Три горішки для Попелюшки» за мотивами казки «Три сестри» Божени Немцової. Юрашку, а я для тебе дещо маю. Знаєш, сьогодні рівно три роки, як тато мені тебе подарував. Я дуже б хотіла з тобою прогулятися. Але ж ти знаєш, що нам не можна, бо мачуха дала мені багато завдань. А я знову прийду після роботи. Добре? Ой, лишенько, це ж мені й за тиждень не перебрати. Голубочки мої, ви мені прилетіли допомогти? Тоді гречку в кошик, а кукурудзу в миску. Без вас, бо я ледве впоралася. Дякую вам. Розарко, стережеш мої скарби? Молодець. Моїх сестер покликали на бал, а мене ні. Я знову залишаюся одна. Це ж несправедливо, так? На балу всі танцюватимуть із принцом, а про мене він навіть і не чув. Заздрю я тобі, Розарко, літаєш собі де хочеш, а мені не можна навіть і за тік ступити. Як же я хочу хоч одним оком глянути на бал. Але хіба в такому вигляді? Тато жартував, що на свої перші танці я поїду на Юрашкові як гусар. А покійниця мама обіцяла мені чудову сукню з серпанком, рожеву, як зоря. Врешті мені лишився тільки Юрашик. Утим, я маю ще чимало чого, наприклад, це дзеркальце, брошка та три горішки. Розарко, ти гадаєш, вони незвичайні?